Всім привіт! Приїхала машинка з такою проблемою. Дьоргається, захльобується при розгоні. Зараз будемо цю проблему устраняти. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, мирного неба. По такій проблемі є декілька рішень. Проблема може бути зі свічками запалювання або з оцим модулем запалювання. Зараз знімаємо його, викручуємо свічки. На каналі є відео. Це авто я вже ремонтував. І по заміні свічок є відео. Кому цікаво, можете подивитись. Спочатку знімаємо модуль запалювання, викручуємо свічки. В якому стані свічки, не зрозуміло. І далі побачимо, що робити. Хоча я їх міняв, вони не так багато вже й проїхали. Хочу подякувати всім тим, хто мене підтримує. Велике вам дякую за підтримку. Бажаю вам всього найкращого. Щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. Хай вам щастить. Перша свічка в порядку, ніде нічого я тут не замітив. Друга свічка трохи краще. Тут на першій, бачите, є нальот, нагар. Це третя, теж є маленький нагар, ну так свічка в порядку.
І четверта теж в порядку. Якщо свічки в порядку, то проблема тоді може бути в модулі запалювання. Ось в цьому. Він нерозбірний, його тільки треба ціляком купувати і замінювати. В такій проблемі, якщо зі свічками все добре, щоб не купувати, не тратити лишні гроші, спробую зараз почищу отам контакти. Якщо проблема зникне, значить тоді обійдемося без лишніх затрат. Зараз почищу і спробуємо. І так, результат ремонту. Нічого ми не купували, нічого не замінювали. Почистив контакти модуля і все у нас налагодилось. Захльобів немає, потраювання теж пропало. Так що причина була тільки в поганому контакті і все. Но це так не завжди може бути. Може бути по-різному. Може і модуль вийти із строя, може якась одна свічка вийти із строя, то есть причини є. Якщо виникла проблема, така як в цьому авто, то не спішіть нічого купувати, треба спочатку розібрати і подивитись, в чому проблема. Було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім пока!